Слава Ісусу Христу, шановне панство! Сьогодні ми зібралися з такої нагоди. У нас у бібліотеці презентація книги нашої бориславської поетеси Галини Британ. Ну, будемо розпочинати так уже офіційніше. Про пані Галину хочу сказати, що в її творчому доробку є декілька книг. Може, хтось не знає, я вас познайомлю. Значить, у 2017 році вийшла книга «Бути людиною». Потім у 2018 році вийшла книга «Без обгортки», книга поезії. Потім книга «Подорожні». У 2019 році «Подорожні». І ось нарешті в 2022 році вийшла така найбільша книга, так можна сказати, за форматом і за кількістю поезії. Це книга «Світає». А тепер давайте послухаємо авторку.
Христос народився. Ну, насамперед, щиро дякую вам, що ви тут зі мною і ще в такий час. Трішки розкажу про збірку, чому «Світає». Збірка «Світає», тому що, знаєте, я дуже люблю таку постать, як Джохар Дудаєв, я вже розказувала на радіо, розповідала, він колись сказав таку фразу, що Росія зникне, коли вийде українське сонце. І мені здається, що зараз якраз час того світанку, у нас зараз найтемніша ніч перед світанком, все, що відбувається в нашій державі. І збірку я назвала «Світає», тобто я відчуваю, що це відбувається вже зараз. І нехай вона буде один з промінчиків того сонця, яке знищить ту імперію зла, яка хоче знищити нашу державу. Ось, і тому на ній багато також є таких елементів цікавих, ми з дизайнером розробляли тут символ дівчини України в українському строї з хустиною, яка бачить сонце, яке вже зовсім близько для нашої держави. І, ну, я трішки прочитаю вам поезію.
Найперше почитаю вам дві свої поезії в одному відео. Це такі поезії, перша, яка написалась під час повномасштабного вторгнення, називається «Небо за нас», і друга «Я Україна». Я їх об'єднала в одному відео. Відео – це відеоробота, частинку я взяла з відеороботи Алана Бадоєва, який розробив це відео на День Незалежності нашої цього року, ну, минулого року, 22-го. Воно мене дуже вразило і так мені дуже співзвучне з тими словами, тому я його так обрізала, і початок трішки буде вступ, а потім я вже почитаю. Ти зайшов у мій дім. І з якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов в мій дім, гість непроханий, ворог, і брудними черевиками просто по моїй душі. І брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілюєш серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час, замаскований вовче, забутої Богом отари. Пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда, без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш безодню.